В першу чергу хотілося б сказати, що назва відео – це дійсно не байт. Сьогодні справді останній день на моєму шосері, на моєму першому і, мабуть, улюбленому шосері, бо він був першим, на моїй розі. Хто знає мене, хто дивиться мої відео давно, той знає, що у мене наразі три велосипеда, гравійники, два шосера. Рік тому я придбав Merida Scultura Endurance Rival Edition. Хто не дивився, подивіться відео, тут буде в куточку, чи тут, чи тут, мабуть, і тут. Ось. І вийшло так, що в мене лишився мій перший шосер Rose Pro SL 2000, і немає сенсу, власне, його тримати, нерентабельно, нераціонально. Я з того часу буквально кілька разів на ньому виїхав за останній рік, їздив часом на роботу, ну і на станку він в мене простояв зиму. Тому було прийнято рішення продати його. Лише місце займає вдома, а станок я зможу покрутити на Меріді. А будуть гроші вільні, можливо, кудись в інше русло вони підуть. Велосипед продаю в гарні руки, тож, в принципі, я в ньому буду впевнений. І хоча, насправді, мені все одно дуже шкода його продавати. Давайте прокатаємося разом зі мною сьогодні трошки. Останній день. Якось так, трохи на душі не дуже приємно, якщо чесно. Шкода мені продавати речі, які були мені дуже близькі до серця. Я вам про нього все розповім, зроблю огляд, розповім про емоції, які він мені приніс. Ну і трошки катнемося.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ух, яке небо! Не знаю, попаду я в дощ, не попаду.
І так, травень 2020 року. Ми катнули з друзями 100 кілометрів, я тоді ще не знімав відоси. Я був на гревелі, хтось був на МТБ і кілька було на шосерах. Ну, я вчепився з хлопцями на шосерах. Вдалося нам ту сотку проїхати там середній <laughs> біля 30. Тоді дуже гарна погода була. Але я помічав, як я від них відстаю на своєму хромоляму гравійнику Джемісу. Давлю в педалі, а рама піді мною грає, прям відчувається, як грає. Я розумію, що трачу сили просто в повітря, впусту. І відразу тоді ж я вже й задумався про купівлю собі шосера. Хоча до цього догадав, що шосейник – це лише там інструмент для спортсменів і все. Далі я почав моніторити OLX і шукати щось собі відповідне. Напевно, тижнів 2-3 я так моніторив, дивився оголошення, нічого такого не знаходив, що мені би сподобалось. І тут я потрапив на одне оголошення з цього Rose на OLX. І білий колір, я ніколи не думав, що я захочу собі велосипед білого кольору, але я його побачив на фотографіях і просто в нього закохався. Цей білий колір, шосейник, така краса, просто щось неймовірне. І я просто в нього заліп миттєво. Ми домовились, що в Луцьку зустрінемося і, власне, я там подивлюсь, якщо мені сподобається, я його куплю. Тоді був період ковіда, і навіть маршрутні таксі не їздили, ніякий транспорт громадський не їздив. Я на Блаблакарі <laughs> взяв з собою там шолом, форму одів, шолом взяв, відразу контактні туфлі, педалі свої взяв, ще МТБшні. І на Блаблакарі поїхав з цим всім відразу на якусь ми там АЗС домовились на виїзді з Луцька. Я приїхав, подивився, просто бомба. Це він ще крутіше виглядав, ніж на фотках. Такий класний велосипед мені дуже сильно запав в серце, і я зрозумів, що це моє, і потрібно його брати. Ну, власне, я його купив, і відразу ж на ньому ж з Луцька я поїхав на Рівне. Між Луцьком і Рівнем там приблизно 60, ну, коротше, під 70 кілометрів. Але мені одразу захотілося сотку на ньому дати, тому я заїхав в Рівне, а їхав ще через Пересопницю трошки далі, зустрів там друзів своїх, які в той час каталися. Ще фотка ось в перший день я на велосипеді вставлю вам 2020 рік на цьому. Вони перші, хто побачили мій новий шосер, бо я нікому навіть про нього не говорив. Коротше, я так на ньому і проїхав, потім заїхав по об'їзній міста Рівного, і так проїхав вколо 100 кілометрів. <laughs> Що саме цікаве, потім приїхав додому, виявилось на напівспущених покришках. Але якось доїхав і на диво ніде не пробився, нічого.
Кайфанув просто неймовірно ті перші відчуття, а шосера навіть на напівспущених покришках, ну все одно це трошки інше, ніж порівнювати з гравійником було. В общем, так я його і придбав, і з тих пір я почав на ньому дуже активно катати. Навіть я гравійника свого поставив в якийсь час в кут, і знаєте, як новий велосипед, ти не можеш накататися все ніяк на ньому. Безкінечно катаєшся щодня. І в тому ж 2020 році, в червні, я на ньому проїхав перший бревет свій. Перший бревет в мене була 300-ка, хто не знав, теж я тоді відео не знімав, нема в мене ніяких відео, є кілька фотографій, лише лишилося звідти. Можливо, вставлю щось в сторіс, я ще тоді постив теж. З Мариною і Сашею перша 300-ка, я там стартував в Дубно, їздив спочатку їхав в Дубно, ночував в готелі, і звідти був старт з Дубна по Тернополю. Це був ліфт Львів, Ліфт Д, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Дубно. Катався я, звісно, тоді знатно, але приїхав і так буквально через місяць на своєму першому шосері проїхав свій перший бревет. Так, дощик уже починається, тому буду намагатися зараз якось втікати, не знаю, чи вдасться. Якщо не вдасться, десь, можливо, на зупинці сховаюся. Ну, зараз побачимо. Коротше, я на трохи сховався під кришею, але все одно йде дощ і вже темніє, тому навряд чи вже встигну ще сьогодні щось підзняти. Напевно, втікаю я додому і буде в мене ще один останній день на цьому шосері. Другий день дощ. Фактично, <laughs> я глянув, цілий тиждень будуть дощі, а я в кінці тижня вже віддаю велосипед, прийдуть за ним. Тому вирішив зовсім недалечко від'їхати від дому, щоб дозняти вам відео, трошки про нього розповісти. Велосипед, який двічі привіз мене до суперрандонера, велосипед, який мене ні разу не підвів. Не дивлячись на те, що був придбаний БУ, класно прослужив, і я щасливий, що він був у мене. Тому давайте перейдемо, власне, до самого огляду. Одразу прошу вас, друзі, суворо не судіть, бо я не оглядач якийсь професійний, я, можливо, буду плутатись в якихось термінах, щось неправильно виговарювати, вимовляти, щось неправильно коверкати якісь слова. Я не є якимось профі-гонщиком чи профі-велосипедистом, а звичайний аматор, який просто любить велосипеди і дуже багато на ньому катає. До речі, друзі, із важливого варто зазначити, що велосипедом я володію з 2020 року, як я вже говорив, і за цей час я на ньому проїхав 26,5 тисяч кілометрів. І так, до вашої уваги Rose, чи, можливо, по-німецьки Розе, не знаю, як правильно, але я завжди його називав Rose, <laughs> а частіше навіть Роза називав.
Pro SL 2000, якщо я не помиляюсь, 2017 року випуску. Виробник зазначає, що рама для довгих поїздок, хоча він не говорить прямо, що це ендюренс велосипед. Можливо, у 2017 році тоді так не було популярне це слово, бо зараз вже всі подібні велосипеди називають ендюренс. Власне, алюмінієва рама, хоча виглядає вона дуже круто і дуже ефектно, немає швів ніяких, нічого не помітно, лише окрім швів в кареточному вузлі. І здалеку зовні він виглядає, наче весь карбоновий, хоча із карбонового в нього лише вилка. До речі, повністю карбонова разом зі штоком. Неодноразово мені говорили, навіть думали багато хто з моїх друзів, що в мене карбоновий шосейник, насправді ні. Це алюмінієвий, лише з карбоновою вилкою. Ну і щодо рами, ще, як ви бачите, тут доволі красива внутрішня проводка, як для тих часів, так взагалі просто бомба. Ось ховається. Ось тут задні гальма. Ну, окрім <laughs> заднього перемикача, вона ось так висить. Рама з алюмінію 7005. Як ви бачите, тут написано Ultra Light, alloy, потрійний бальтинг. Відразу скажу, давайте про вагу в цьому всьому комплекті, якому він є. Він майже фактично такий же самий, як і з заводу, лише тут замінилися там певні деталі, про які я вам пізніше розповім. Отже, його вага 8,7 кілограмів, <laughs> що я рахую дуже круто для алюмінієвого шосейника. Це, напевно, топова вага. Хоча, не знаю, можливо, є ще легші алюмінієві, але справді це дуже круто. Звичайний алюмінієвий річі, кермо річі. І мені дуже сподобалося, у нього ось така форма, ніби ось такі прямі лінії. Дуже зручно триматися, і рука ніде не з'їжджає в цій позиції чи за низ, порівняно з звичайними ось такими заокругленими рулями. Там, ну, постійно рука хоче з'їхати десь нижче. А це реально дуже зручне, і я би дуже хотів би щось собі подібне на Меріді. Але що є, то є, тому ось тут мені дуже подобається це кермо. Зверху воно ось таке, бачите, пласке, не знаю, теж це ергономічне чи аеродинамічне, <laughs> не знаю, як воно називається правильно. Але теж це доволі зручна штука. Єдиний мінус цього, що ось такі прямі кріплення, наприклад, там від того ж самого Гарміна чи від ліхтариків, вже сюди дуже складно повісити, бо воно тут доволі широке, особливо з цією обмоткою, здається, в 3 чи в 3,5 мм. Обмотка у мене Pro, куплена років 2 тому. Класна, дуже зручна, м'яка, ціпка. Єдиний мінус, ну от бачите, да, вона у мене вже вся вигоріла і виглядає, м'яко кажучи, так собі, не дуже.
Винос у мене стоїть тут не рідний, рідний був Річі на 80, ой, на 90. Я знайшов десь там, купив від якоїсь Меріди на 80. Рама мені трошки великовата здалася. Взагалі там <laughs> наклейка знизу 57, ну реально це десь рама 56, якщо я не помиляюсь, тут десь ЄТТ 55,5 чи що щось таке. Ну, навіть можна глянути, в мене і сідло порівняно від руля не набагато вище стоїть. Сідло у мене тут зараз стоїть стокове з мого гравійника. Два рандонерських сезони, де, в принципі, фактично завжди на шосейнику у мене стояло моє сідло. Селі SMP Extra. Дуже зручне, ніколи ніяких нюансів не було. Єдине, там його потрібно під певним кутом було виставити, трошки нижче, ніж зазвичай прямо. Тому круте сідло, єдиний недолік його, воно доволі важке. Ну і в мене вже трохи полопало. Це ж сідло у мене тимчасове, власне, я в основному на роботу на ньому їздив, ну або на станку воно у мене стояло. Колеса тут стоять Mavic Aksium Elite. Ось передне, заднє. Колеса звичайні клінчерні, не безкамерні. Тут, дивіться, доволі такі пласкі аероспиці. Із важливого по цим колесам теж ні разу мене не підвели, ніколи спиці не лопали. З ободами все окей. Єдиний мінус цих колес – це їх барабан. Ну, це наче хвороба у всіх мавіковських колесах. Там в барабані є така пластикова втулка, і вона, якщо не змазувати цей барабан кожну 1000 кілометрів, десь завтикати, забути, потім та пластикова втулка лопає і починає хрустіти дуже страшно. Ставлю, <laughs> знову ж таки, якщо знайду те відео. Тому я якось завтикав, прийшлося купити новий барабан. Добре, що я знайшов там за якихось там 350 гривень на OLX щось чи щось подібне собі придбав. Оце єдиний нюанс був по колесам, більше ніяких приколів не було, відслужили вірою і правдою. Варто зазначити, що в цю раму навіть стають 32 покришки, що дуже круто, є зазор, але він тоді дуже мінімальний, і якщо заїжджати в якийсь пісок чи щебінь, щось таке, то дрібні камінці будуть тут одерти. Тому 32 можна, але не варто ставити. Так, в мене стояли 25 і мавіковські покришки.
Далі я, як їх укатав, поставив сюди Vittoria Rubino Pro Graphene 2.0. Про ці покришки я знімав окреме відео, про них розповідав, прочитав, багато, багато хто з рандонерів на них катав. Класні покришки, мені багато чому не сподобалися. І якщо коротко, класний накат тримають, тримають дощ гарно. Із недоліків за 5 тисяч в мене задня покришка просто вщент витерлась фактично. Задню покришку, як я вже казав, придбав нову, знову ж таки довго читав, вибирав, хто на чому їздить. Десь прочитав, що радили Continental Gatorskins, тому назад собі купив ось цю покришку Gatorskins на 28 мм. На ній проїхав, не знаю, кілька тисяч, але вона взагалі там фактично в ідеальному стані, дуже гарно виглядає. Ні разу не пробивав цю покришку. Якщо я Vittoria Rubino Pro разів з 5, напевно, пробив за весь той час, то ось цю Gatorskins взагалі ні разу не пробивав. Ну і тут дуже класне співвідношення накат і захист від проколів. Коротше, під рандонерство саме то. Тому ззаді в мене стоїть Continental Gatorskins на 28 мм, як я вже казав, камерно. І попереду в мене по Китаї лишилася Vittoria Rubino Pro. Ну, ця вже не знаю, вже тисяч 10, мабуть, пройшла, але, власне, віддаю велосипед з цією покришкою, тому що, ну, немає сенсу сюди купувати. Гальма, як, власне, і вся трансмісія, тут по колу стоїть Shimano 105 5800. Гальма типу краби, мабуть, так вони називаються, якщо я не помиляюся. Дуже кльово і якісно працюють. Реально офігенні гальма. <laughs> Якщо чесно, то вони працюють набагато краще, ніж у мене зараз дискові Tektro Spire C на гравійнику. Вони доволі м'які, доволі добре хапають і гальмують. Ну, мені краще, <laughs> коротше, ніж мої ті дискові. Єдиний недолік цих гальм це, власне, їзда в дощ. По калюжам вони, м'яко кажучи, так собі працюють. Тому, якщо з нормальною швидкістю їхати, прийдеться <laughs> розраховувати, що гальмівний шлях буде значно більший, ніж зазвичай. За весь цей час, за цих 25 тисяч, я замінив лише задні колодки один раз і все. Так, щодо трансмісії, як я вже сказав, тут стоїть <clears throat> Shimano 105 5800 чи 5800, хто як там каже, не знаю, як правильно. Це 11 швидкісна трансмісія. Попереду стоїть компакт-система 50, велика зірка, менша 34. Це така вже класика, можна сказати. Позаду касета 1132. Стояла шиманівська 105, я її укатав, звісно, за цей час. Замінив на китайську Sunshine CZ, по-моєму, якось так. Коротше, касета за там 500 гривень була куплена, щось таке. Відходила вже 10 плюс тисяч. Питань до неї немає. Порівняно зі 105, яка там в 5 разів дорожче коштує, тому так, чисто, якщо потрібно зекономити, таку касету можна брати. Але вона трошки важча за 105. 1132 і 105 стояла, 1132 стоїть і ця китайська у мене. Офігенний розрахунок. Я спочатку думав, що, можливо, це забагато і варто там якусь 30-ту зірку чи 28-му касету поставити, мені буде достатньо. А потім мені сказали: слухай, хай тобі буде краще в запас одна передача, ніж і не буде, коли вона тобі треба буде. А та плавність тут і так вона доволі плавна, враховуючи це, що це 11-швидкісна система. Тому 1132, розрахунок 3432, всі горки скрізь я виїжджав, навіть свою першу 600-ку з набором 5000 на 600 км, все виїжджав, ніде не спішувався, виїжджали градієнти там в 16% і більше. Ніяких питань немає, мене влаштовує абсолютно. Перемикач ззаді 5800 105, працює як годинник, наприклад, порівнюючи зі своїм там Тіагрі 4700 на гравійнику, це просто небо і земля. Те ж саме передній перемикач 105 5800, теж жодних до нього питань немає. Шатуни Shimano 105. Бачите, в мене тут 320 угрохані стоять такі, вони вже тут такое життя такого побачили, що капець з таким люфтом сумасшедшим якимсь. Але, власне, у мене не ці педальки стоять, ці стоять, в мене там стояли на станку, і я на роботу в них їздив, було зручно там, коли на топталки поїхати, коли на контактах. Власне, я два сезони, власне, не те, що два сезони, а постійно відкатав на шосейних контактних педалях, самих дешевих, шиманівських, там 510 чи 610, не пам'ятаю точно модельку. Вставлю вам картинку, покажу самі-самі дешеві шимановські шосейні педалі. По дуалам Shimano 105 5800. В дуже гарному стані. Бачите, навіть фарба майже не облізла ніде. Жодних до них питань немає. Працює як годинник. Недаремно кажуть, що 105-й групсет — це рахується золота середина і найкраще, що може бути для аматора. Rose Pro SL 2000. Велосипед, який мені подарував неймовірну кількість емоцій, велосипед, який дав мені пізнати, що таке шосейні гонки вперше в житті. Велосипед, на якому я проїхав свій перший бревет 300-ку. Велосипед, на якому я зробив свого першого суперрандонера. Велосипед, на якому я зробив двічі суперрандонера. Той велосипед, який подарував мені неймовірні емоції. На жаль, приходиться з ним прощатися.
Ви знаєте, одна із важливих рис мого характеру. Я ніколи не вмів прощатися із важливими для себе в житті речами, які для мене принесли стільки багато всього хорошого, гарних емоцій, спогадів, стільки нового і незабутніх моментів в житті. Я не вмію прощатися з людьми важливими для себе в житті, але я не вмію прощатися із цим велосипедом. Тому мені дійсно шкода його продавати, котре ще досі думаю, продавати чи ні, але розумію, що потрібно продавати, бо ця історія його зі мною вже закінчена, почалась нова з Мерідою. Тому я надію, що цей велосипед принесе задоволення новому власнику, принесе нові незабутні враження і емоції йому, такі ж самі, як і він мені приніс. Надіюсь, він ще не один бревет приїде. Можливо, на суперрандонер, хто знає. Тим не менш, ця історія мене і цього крутого алюмінієвого шосера закінчується. Більше відео на каналі з ним не буде. Але будуть нові відео. Нові відео з Мерідою, з гравійником, а можливо ще з чимось, хто його знає. <laughs> До речі, друзі, для всіх підписників мого каналу на сайті bikestory.com.ua та merida bikes in UA по моєму промокоду OVSI буде дуже гарна знижечка. Заходьте, вибирайте, купуйте. Велосипеди, запчастини, аксесуари, є багато чого. Фізичний магазин в місті Києві знаходиться. Ну і зручний сайт є. Заходьте. Друзі, прошу підтримати мій збір, мою баночку на Збройні Сили України. Хочеться добити тих 25 тисяч. Всі гроші підуть на Збройні Сили України. Я розподілю їх серед своїх знайомих волонтерів, які дуже сильно втомилися їм. Дуже важко йдуть ці збори останніх півроку, рік, тому я дуже хотів би їм допомогти. Обов'язково напишіть про свою історію, про свої велосипеди, чи складно вам продавати, <laughs> віддавати, чи, можливо, це я один такий. Якщо вам сподобалось відео, залиште коментар обов'язково, поставте вподобайку, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на мій телеграм, інстаграм. Ну і до нових зустрічей. Ще побачимось на дорогах України обов'язково. Всім пока-пока.
Денис, обіцяєш мені, що будеш берегти цю ракету?
Да. Вламувати на всі гроші.
<laughs> Ну що, буде вона ще катати бревети?
Та думаю, буде. Не знаю, чи в цьому році, в наступному має бути.
Ну хорошо, тоді ти ще повинен на ній зробити суперрандонера. Один раз хоча б.
Побачимо, маю. Є в планах.
<laughs> Хорошо, ладно. Коротше, це Денис новий власник. Оп! <laughs> Все, ніде не дінеться. Денис новий власник моєї рози. Уже все. Коротше, я з нею прощаюся. Так що всім до нових зустріч.
Та не все. Все, коли ноги холодні.
<laughs> Да, коли ноги холодні. До нових зустріч.